Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми вчимося розв'язувати задачі на проміжне успадкування або на неповне домінування. Пригадаємо, що проміжне успадкування – це успадкування, при якому один алель гена не повністю домінує над іншим. За неповного домінування спостерігається проміжне успадкування ознаки у гібридів першого покоління F1. Один з алелів гена умовно вважають домінантним і позначають великою літерою латинського алфавіту, ставлячи над ним риску, символ неповного домінування. Пригадаємо генетичну символіку, якою будемо користуватися. Великі літери латинського алфавіту – домінантні алелі, маленькі літери латинського алфавіту – рецесивні алелі, значок жіночої статі – дзеркало Венери, значок чоловічої статі – спис Марса, значок схрещування, батьківські форми. Оскільки ми будемо розв'язувати задачі на неповне домінування, особини з неповним домінуванням позначатимемо А велика риска, А велика риска. А маленькі, а маленькі рецесивні гомозиготи, А велика риска, А маленьке в неповному домінуванні – це гетерозиготи. F1 гібриди першого покоління, F2 гібриди другого покоління, G гамети. Отже, перша вправа. Схрестили суниці з червоними плодами з суницями з білими плодами. Все потомство має рожеві плоди. Визначте генотипи батьківських форм і потомства. Як завжди, записуємо розв'язання, що нам дано. А велика риска, А велика риска – червоні плоди, а маленькі, а маленькі – білі плоди, а велика риска, а маленьке – рожеві плоди. Нам сказано, що рослини з червоними плодами і рослини з білими плодами. Знайти генотипи батьківських форм і F1. Як завжди, з розв'язання починаємо з записування схеми схрещування. Батьки. Значок жіночої статі, А велика риска, А велика риска, схрещування, значок чоловічої статі і генотип А маленьке, а маленьке, білі плоди. Гамети. Материнська особина утворює один сорт гамет. А велика риска, А велика риска. Чоловіча особина також утворює один сорт гамет, А маленьке, А маленьке. Записуємо гамети у решітку Панета. Жіночі зліва, чоловічі зверху. Як бачимо, від схрещування рослин з червоними плодами із рослинами з білими плодами, генотипи яких відповідно А велика риска, А велика риска, А маленьке, А маленьке, ми отримаємо 100% А велика риска, А маленьке, тобто плоди будуть рожеві. Обов'язково записуємо відповідь. Генотипи батьківських форм А велика риска, А велика риска і А маленьке, А маленьке. F1 має генотип А велика риска, А маленьке, тобто 100% рожеві плоди.
Вправа 2. При схрещуванні білого півня з чорною куркою всі курчата строкаті. Яким буде потомство від схрещування білих півнів зі строкатими курями? Знову записуємо, що нам дано. А велика риска – це чорне пір'я, а маленьке біле пір'я, а велике риска, а маленьке строкате пір'я. Нам сказано, що курка строката, значить її генотип буде А велика риска, А маленьке. Півень білий, значить його генотип буде А маленьке, А маленьке. І знайти нам F1. Починаємо розв'язання, пишемо схему. Батьки, П, двокрапка, значок жіночої статі, строката курка, А велика риска, А маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі і генотип білого півня А маленьке, А маленьке. Жіноча особина утворює два сорти гамет. А велика риска, А маленьке. Чоловіча особина утворює один сорт гамет А маленьке, А маленьке. Записуємо гамети в решітку Пенета. Жіночі зліва, чоловічі зверху. Як бачимо, у нас 50% А велика риска, А маленьке – це будуть строкаті курчата. А маленьке, А маленьке будуть білі курчата. Записуємо відповідь. У F1 50% строкаті курчата, А велика риска, А маленьке, 50% білі, А маленьке, А маленьке. Наступна вправа. Серпоподібна анемія у людини успадковується як ознака з неповним домінуванням. Гомозиготні за цією ознакою особини помирають рано, а гетерозиготні є життєздатними, стійкими до малярії, оскільки мають особливу форму гемоглобіну, яким малярійний плазмодій не здатний живитися. Яка ймовірність народження дітей, нестійких до малярії, у родині, в якій обоє батьків стійкі до цього захворювання? Починаємо розв'язання із запису, що нам дано. А велика риска, А велика риска – нежиттєздатні особини. А маленьке, А маленьке – особини нестійкі до малярії. А велика риска, А маленьке – особини стійкі до малярії. Нам сказано, що батьки у сім'ї стійкі до малярії, значить вони будуть гетерозиготами. А велика риска, А маленьке. І визначити нам ймовірність народження дітей нестійких до малярії, тобто їх генотип буде А маленьке, А маленьке. Записуємо схему схрещування. Батьки, двокрапка, значок жіночої статі, генотип А велика риска, А маленьке, значок схрещування, значок чоловічої статі і генотип А велика риска, А маленьке. Гамети.
Жінка утворює два сорти гамет А велика риска, А маленьке. Чоловік також утворює два сорти гамет А велика риска, А маленьке. Записуємо гамети в решітку Пенета. Жіночі зліва, чоловічі зверху. Як бачимо, у нас буде йти розщеплення 1 до 2 до 1. 25% буде особин нежиттєздатних, А велика риска, А велика риска. 50% буде гетерозиготи, стійкі до малярії, А велика риска, А маленьке, А велика риска, А маленьке. І 25% буде особини нестійкі до малярії. Отже, записуємо відповідь. Ймовірність народження дітей, нестійких до малярії, їх генотип А маленьке, А маленьке, становить 25%. Тепер пропоную вам попрацювати самостійно. Вправа 4. У нічної красуні рослини з червоними квітами мають генотип А велика риска, А велика риска з білими А маленьке, А маленьке. Гібридні форми мають рожеві квіти. Визначте ймовірність отримання рослин з червоними квітами при схрещуванні рослин з червоними квітами з рослинами, які мають рожеві квіти. Вправа 5. При схрещуванні двох сортів суниці отримали 31 рослину з червоними плодами, 60 рослин з рожевими плодами і 29 рослин з білими плодами. Визначте генотипи батьків і потомства. Вправа 6. Від схрещування редиски з довгими коренеплодами з редискою з круглими коренеплодами все потомство має овальні коренеплоди. Визначте, які коренеплоди матимуть нащадки від схрещування рослин з довгими коренеплодами з рослинами з овальними коренеплодами. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.